Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді унікальне, про дисципліну, що народилася в горнилі найважчих випробувань, про українську екстремологію. Це, знаєте, не якась абстрактна теорія, ні, це абсолютно практична філософія, створена для того, щоб діяти, коли обставини заганяють у глухий кут. Давайте ж з'ясуємо, як вона працює. От задумайтесь на хвилинку. У момент екстремального тиску, що саме відділяє паніку від ефективної виваженої дії? Чому в однакових умовах одні люди просто завмирають, а інші знаходять вихід і діють рішуче? Виявляється, відповідь криється не в якихось вроджених талантах. Вся справа в системі. Так от, така система існує. Вона розроблена спеціально для таких от критичних моментів. І це не магія, а чіткий відпрацьований алгоритм. Це, по суті, інструмент, який дозволяє взяти під контроль те, що здається неконтрольованим, і перетворити внутрішній хаос на керовану, усвідомлену реакцію. В самому серці української екстремології лежить її головний практичний інструмент – це чотириступеневий цикл реагування. Можна сказати, що це шлях, який проводить людину від інстинктивного, майже тваринного страху до усвідомленої людської гідності в дії. Ось ці чотири кроки. Перший – A R – рефлекс уваги, другий – S A – пошукова активність, третій – P A – практична дія і четвертий – A A – адаптивна асиміляція. Але що важливо розуміти, це не просто послідовність, а цілісний цикл. Цикл переходу від інстинкту до свідомого контролю. Давайте тепер поглянемо на кожен етап трохи ближче.
Все починається з А Р – рефлексу уваги. Це та сама доля секунди, коли свідомість ніби виривається зі звичного стану і фіксує загрозу. Це момент народження так званої точки свідомості. Дії ще немає, але щось кардинально змінюється. Пасивна жертва зникає, натомість з'являється спостерігач.
Гаразд, загрозу зафіксовано. Що далі? А далі вмикається S A – пошукова активність. Це етап, на якому хаос у голові починає впорядковуватися. Замість того, щоб піддатися емоціям, розум починає активно працювати, збирати інформацію, оцінювати ресурси, будувати план. Саме тут паніка відступає, а раціональна думка бере гору. І от коли план є, настає час для РАО – практичної дії. Це той самий момент, коли задум перетворюється на реальність. Але що важливо, це не сліпе виконання інструкцій, це постійна адаптація до змін, гнучкість, координація. Одним словом, це втілення думки в рух.
І нарешті А А – адаптивна асиміляція. Здавалося б, криза минула, але робота ще не завершена.
На цьому етапі відбувається найважливіше – осмислення досвіду. Дія перетворюється на знання, а пережитий стрес – на компетентність для майбутнього. Це і є те саме навчання через дію.
Але щоб зрозуміти, як цей цикл взагалі може працювати під таким тиском, треба зазирнути глибше, у його філософське коріння. І перший кит, на якому все тримається, це стоїцизм. Ідея про побудову непохитної внутрішньої цитаделі, навіть коли зовнішній світ палає.
Ключовий принцип стоїків, такий простий і водночас геніальний, це дихотомія контролю. Є речі, які ми не можемо контролювати – зовнішні події, масштаб загрози, дії інших людей. А є те, що повністю в нашій владі – наші думки, наші дії, наше ставлення. Екстремологія бере цей принцип за основу, адже він дозволяє не розсіювати енергію на неконтрольоване, а сфокусуватися на тому, що підвладне нам, на нашому власному циклі реагування.
Стоїки практикували таку річ, як претум малорум, тобто уявлення найгіршого сценарію. В екстремології це трансформується в дуже практичний інструмент – моделювання екстремальних ситуацій. Людина заздалегідь прокручує в голові найгірші варіанти, щоб знайти рішення. І це, до речі, не песимізм, це скоріше психологічна підготовка, таке собі щеплення проти ефекту несподіванки, яке робить розум стійким.
Добре, зі стійкістю розібралися, а що з діями? Тут на сцену виходить другий стовп системи – американський прагматизм. І його філософія проста і, можна сказати, навіть безжальна. Значення має тільки те, що реально працює.
Ось ця коротка фраза «Істина – це те, що працює» – це і є серце прагматизму. В екстремальній ситуації просто немає часу на теорії, які гарно звучать, але не дають жодного результату. Цінність будь-якої ідеї визначається виключно її практичною корисністю тут і зараз.
І ось як прагматизм працює на ділі. Знання – це інструмент, і його перевірка дуже жорстка. Якщо якесь знання не допомагає прийняти рішення за три секунди, воно вважається інформаційним шумом. Шумом, який просто заважає діяти. Саме це безжальне відсікання зайвого і робить можливим крок практичної дії під тиском. Спочатку йде досвід, дія, і лише потім теорія, жодних абстракцій.
Але дивіться, яка цікава річ. Поєднання стоїцизму і прагматизму створює лише міцний надійний скелет. Але щоб система стала по-справжньому живою, щоб вона запрацювала, потрібен третій, унікальний компонент. Українська екстремологія називає його своїм серцем.
І цей елемент – кордоцентризм, або українська філософія серця. Це те смислове ядро, яке дає відповідь на головне питання – навіщо? Бойова свідомість, як виявляється, базується не на сухій техніці, а на глибокому внутрішньому переконанні, на любові до своєї ідентичності. Це саме те, що перетворює набір навичок на справжню, незламну силу волі.
Ну що ж, настав час зібрати всі ці частини пазла докупи. Давайте подивимося, як стародавня мудрість і сучасний досвід сплітаються в єдиний потужний інструмент для будь-якої кризи.
Ось ця таблиця чудово все підсумовує. Ми бачимо вже знайомі нам школи: стоїцизм, що дає саморегуляцію, прагматизм, що вимагає ефективності, кордоцентризм, який слугує внутрішньою опорою. Але тут є і новий елемент – екзистенціалізм. У контексті екстремології він важливий через поняття межової ситуації. Це той момент, коли людина робить свідомий вибір діяти, а не бути жертвою. Саме цей вибір і формує ту саму бойову свідомість. Разом ці чотири стовпи створюють систему, яка є водночас і глибокою, і неймовірно практичною.
І знаєте, ключовий момент у тому, що все це не лише про виживання на полі бою. Це, по суті, фреймворк для навігації в будь-якій межовій ситуації, чи то професійна криза, чи особисте випробування, чи будь-який інший момент, що виштовхує нас далеко за межі зони комфорту. Тож наостанок варто просто замислитися. У кожного з нас бувають свої межові ситуації. Питання лише в тому, з якими інструментами ми обираємо їх зустрічати – з панікою чи з гідністю.